Вітаю! Від першого вересня в Україні підвищаться акцизні ставки на усі види пального, зокрема на бензин, дизель та автомобільний газ. Які саме цінники побачать водії на заправках? Чим влада пояснює своє рішення підняти акцизи? Що відбуватиметься з цінами на пальне у наступні роки? Та до чого тут Євросоюз та війна? Про все це поговоримо у цьому відео. Отже, Комітет Верховної Ради ухвалив до другого читання а, проєкт а, закону про підвищення акцизів на пальне. В разі остаточного його ухвалення, у чому практично немає сумнівів, вже за півтора місяця, а саме з першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, ціни на автомобільне паливо та всі інші види палива зростуть. Цей закон мав набрати чинності ще від першого липня та привести усі акцизи в Україні у відповідність до європейських. Це є однією з вимог для вступу України в Є С. Тобто ціни на усі нафтопродукти мають бути приведені до рівня мінімально дозволеного в Є С. І відкрутитися від цього Україні не вдасться. Але законодавці запропонували поетапне підвищення акцизних ставок впродовж чотирьох років. Тобто після підвищення першого вересня кожного першого січня кожного наступного року ціни, точніше акцизи на пальне будуть підвищуватися аж до дві тисячі двадцять восьмого року. Саме тоді, через три з половиною роки, Україна має досягнути європейського рівня цін. Директор консалтингової групи А дев'яносто п'ять Сергій Куюн на своїй соці... на своїй сторінці у соціальній мережі Facebook пояснив, що ціни на бензин підвищаться приблизно на півтори гривні, на дизель до двох гривень. Трохи більше зростуть ціни на автомобільний газ до п'яти гривень на літр. Однак ці прогнози досить приблизні, оскільки все залежатиме не тільки від акцизної ставки, а ще й від курсу євро та вартості імпорту палива в Україну. Загалом, за прогнозом члена економічного дискусійного клубу Олега Пендзина, вартість бензина за наступні чотири роки має зрости на вісім-десять гривень. Утім, підвищення податків на пальне має ще одну мету, крім вступу до Євросоюзу. Ці акцизні збори а, спрямовуються не на будівництво а, доріг, як це було раніше, принаймні на папері, а цілком йдуть у загальний державний бюджет.
а звідти на фінансування армії, оскільки кошти західних партнерів Україна не може використовувати а, для цього. Тож можна сміливо назвати очікування підвищення цін на пальне примусовим донатом або податком на війну. За оцінками фахівців, підвищення акцизу на пальне дозволить е, додати до державного бюджету приблизно шість мільярдів гривень щомісяця. Але це крапля в морі, адже фінансування армії потребує набагато більше. І в бюджеті а, наразі є така величезна діра у шістдесят-вісімдесят мільярдів гривень. Тобто ці надходження від підвищеного акцизу становитимуть лише десять відсотків від того, що необхідно нашій державі на фінансування армії. А тепер щодо наслідків підвищення акцизів на пальне. Деякі експерти вважають, що такий крок остаточно доб'є українську економіку, а ціни на споживчі товари полізуть угору шаленими темпами. Ні для кого не секрет, що війна – це дуже дорого, і немає жодної людини в країні, якої б це не торкнулося. Тож вибачайте, шановні, але як ми зможемо захистити незалежність України, нічим не поступаючись? Звідки візьмуться кошти на фінансування армії? Адже друкування їх шаленими темпами, що призведе до остаточного знецінювання гривні, теж не найкращий варіант. Може, краще не наганяти панічні настрої, а подумати, як в такій ситуації ми з вами, кожен з нас, може більше заробляти та допомагати своїй армії. Отже, пишіть, що думаєте у коментарях, підписуйтесь на наш канал та хай щастить!